Молитвами святих отців наших,
У Свято-Троїцькому соборі Луцька відправили чин похорону за загиблим Максимом Нагорним.
упокой в країні праведних раба Твого, якого Ти прийняв.
Провести воїна в останню путь прийшли рідні, знайомі, однокласники, педагоги та лучани.
Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться.
п'ятнадцятий ліцей закінчив наш випускник. Дуже шкода, достойні люди, які віддали своє життя заради нас. Дякуючи їм, ми зараз живі, тому вшановуємо його пам'ять.
Він проходив після реабілітацію, я не знаю, після поранення, це було два роки тому. Ми познайомились, ми його знаємо один день, один день його життя. Це прекрасна дитина, через те ми сьогодні тут. Ми на Пасху їздили на Рокині показати наші традиції, ну, щоб огорнути хлопців такою, знаєте, затишком, любов'ю. О, через те отак так сталося, ми не думали, що так буде. Молодий, цікавий, живий, <laughs> енергійний хлопець.
Був дуже доброю людиною. Близький друг. Я їх познайомила з Наталею. Він тоді приїхав у відпустку і каже, <laughs> знайди мені дівчину. Ось, я кажу, ну в мене є знайома, дуже хороша дівчина. Ми познайомились, гуляли. І він, може, через тиждень зробив їй пропозицію, про яку я знала, допомагала вибирати кольцо.
Добра киця, в мене зв'язку не буде, я тебе дуже сильно люблю.
Наталія – наречена військовослужбовця Максима Нагорного. Пара прожила разом півтора року. У липні, каже дівчина, планували одружитися.
сімнадцятого липня за півгодини до бойового виходу він мені подзвонив, сказав, що іде на бойові, що в нього зв'язку не буде. двадцять п'ятого липня до мене зателефонували, повідомили, що Максим Нагорний зник безвісті дев'ятнадцятого липня під час мінометного обстрілу у село Молодецьке Донецької області. Після цього до мене зателефонував якийсь номер, повідомив, що його тіло доставили до моргу у Кам'янському.
На впізнання тіла Наталія поїхала разом з рідною сестрою Максима. Там, розказує, побачила особисті речі хлопця.
Ми знайшли його у морзі. Там було писало Нагорний під знаком питання. Тобто ті, хто його привіз з бригади, вони не знають, чи це він, чи не він. Тіло було на спеці десять днів, його не могли евакуювати, привезли. Я попросила, чи можна його впізнати, мені це не дозволили. Мені винесли речі, там був його браслет, у нас були спільні браслети. Ще один браслет був, там писало Нагорний Максим Володимирович і його рік народження. Часи його були.
До війська Максим пішов добровольцем у вісімнадцять років. Служив у чотирнадцятій бригаді оперативного призначення Нацгвардії України. В окопі під обстрілами написав заповіт про те, як мріє про нову Україну, розповіла його наречена Наталія. Його слова у Верховній Раді цитував президент Зеленський.
Ось слова Максима. Я був Очевидцем жахливих речей, про які хочеться забути і не згадувати, викреслити з пам'яті так само, як і вчорашній день цієї клятої війни. Але що буде завтра? Відбудовувати стару систему не треба. Створюємо нову і набагато кращу Україну.
Максим – сирота, виховувався у дитбудинку, розповідає сестра Іванна.
У нас було складне дитинство, батьки загинули. Бабуся була сама, у неї ще був син-інвалід першої групи. І вона, вона би не потягнула. Коли Максим потрапив в дитбудинок, ми їздили пару разів. Ми загубилися на шістнадцять років. Ми з ним почали спілкуватися. Коли почалася війна, я його запрошувала до Польщі. Він сказав, я в жодну Польщу не поїду, я хочу стати на захист своєї батьківщини.
У поліції Іванна здала аналіз Д Н К, але цього, каже, було недостатньо. Для здачі аналізу потрібен родич чоловічої статі, інакше тіло Максима мали б повернути не раніше, як за півроку. Таких родичів не було.
Розголос допоміг, допомогли в Офісі президента Ірина Верещук. Після цього нам дозволили оглянути, дозволили впізнання. Ми впізнали.
Поховали воїна в секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Завтра Максиму Нагорному мав би виповнитися двадцять один рік. Тетяна Біскуп, Оксана Кот, Олександр Ватащук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.